Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні я хотів би записати своє нове відео. Я не планував, але як для мене це дуже цікава і серйозна новина. Е, Хто ще не підписався на мій україномовний ютуб канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, адже це е, моє таке маленьке хобі, де я розказую про країну на кінці світу. Е, Як ви знаєте, уряд Нової Зеландії оголосив новий вид резидентської візи для українців, які мають спеціальну українську візу, е, яка була спеціально зроблена для українців, які е, переїжджають від війни, яку розпочала Російська Федерація в минулому році. І ось хто її вже отримав, це приблизно півтори тисячі чоловік, мають право податися в наступному березні, це вже буде дві тисячі четвертий рік, на резиденство Нової Зеландії. Це буде коштувати тисячу двісті новозеландських доларів з людини. І плюс вам потрібно там базову медкомісію пройти буде і ідентифікацію, щоб особистості там по документах перевірити. Дуже мінімальні такі вимоги. Не потрібно здавати, як було раніше, ай ел ес англійської на бал шість і п'ять. Це дуже серйозний, дуже серйозний рівень, і не всі могли його здати. Підготовка, підготовлюватися до цього потрібно було дуже багато. І, як на мене, це дуже гарна новина, особливо тим людям, яким подобається Нова Зеландія, які чекали на це. До речі, тут е, не так все просто. В Новій Зеландії живе, жило до війни всього дві тисячі українців приблизно, плюс-мінус там. І зараз відкрили ту візу півтори тисячі, тобто е, відкрили спеціальну українську візу півтори тисячі людей. Це ті люди, е, мали відкривати цю візу, в кого тут були родичі, е, родичі в Новій Зеландії жили, і, і як ці люди, родичі, які в кого було мінімум резидентства, тобто резидентство або громадянство повинно було бути, тоді ви могли бути, відкривати цю спеціальний вид е, е, візи для своїх родичів е, в Новій Зеландії. Але я ж кажу, мінімум критерій – це резидентство Нової Зеландії. Ви могли тоді запрошувати родичів, бути для них спонсорів. І от тепер ці люди, які ви відкрили, можуть відкрити спеціал... подаватись на резидентство. До речі, тут не дуже багато і залишилося людей по спеціальній українській візі. Всього, здається, на даний момент триста сімдесят. Тобто А можуть податися десь хай даже п'ять тисяч, якщо подадуться українці, там не так і багато. Якби тут, мені здається, жило в Новій Зеландії десь там декілька сотнів тисяч, то таку візу, мабуть, резиденцію і не, не розрішили, так як в Європі там живе величезна діаспора. А так, дві тисячі українців, ну хай там до п'яти тисяч віз резидентських дозволять відкрити, це не так і багато. Адже ви знаєте, що Нова Зеландія, тут дуже мала популяція людей, всього п'ять мільйонів, вони не хочуть, щоб вона сильно збільшувалася, адже тут унікальна природа, вони хочуть цю країну такою залишити. Ну, і ще я вам скажу, що Нова Зеландія – це країна, яка не всім підходить. Вона, тут є свої плюси і, і, і мінуси. Я стараюся висвітлювати це в своїх відео, суб'єктивно оцінювати Нову Зеландію, рівняти її там з іншою країною. Подивіться, подивіться, будь ласка, кому цікаво, моє відео, де, я, де ми записали про умови життя в Новій Зеландії та Канаді. Як на мене, то в Канаді зараз кращі умови для українців. Я там записав із людиною, яка живе в Ванкувері. Дуже цікаве відео. І взагалі тут навіть ті українці, які отримали паспорти, вони, багато хто з них планує переїхати в Австралію. В Австралії набагато кращі умови, ніж тут зараз, там більша заробітна плата, дешевші будинки, більше роботи, більше можливостей, більша країна, легше літати в різні країни, бо вона ближче знаходиться до світу, чим Нова Зеландія. Нова Зеландія дуже віддалена. Тут, звісно, хто любить природу, тут унікальна природа і така тиха країна для сім'ї, мені здається, такого спокою. Вона підходить дуже сильно тим людям, які люблять таку вже спокійне життя, подорожувати. О, і ця країна тоді підійде. Так що, друзі, вітаю тих, хто може отримати резиденство, у кого є спеціальна українська віза. Це дуже гарний шанс, адже до цього було дуже важко отримати резиденство Нової Зеландії. Дехто чекав п'ять-десять років, щоб його отримати, плюс треба було здавати англійську ай ел ес на шість і п'ять. Зараз цього всього не потрібно, і з цим я вас вітаю. Дякую, що ви продовжуєте переглядати моє відео. У мене вже майже там п'ятсот підписників буде на каналі, так що, будь ласка, підпишіться, поставте коментар, вподобайку. Слава Україні і до нових зустрічей!